Вітаємо на каналі Дитячий будинок. Перший морозець вже нагадує, що літо позаду, але у наших серцях досі живуть теплі приємні спогади. Цього року нашим вихованцям пощастило відпочити в чудовому християнському літньому таборі. Було багато радості, ігор, друзів, танців, посмішок. Ділимося з вами найприємнішими моментами літа. Підтримай нас лайком і коментом. Разом робимо цей світ добрішим.
Є такий клас. Окей.
Угу.
А, вам, хто привів друга, вам треба взяти його за ручку і прийти сюди.
Але дивіться, якщо, якщо буває, буває таке, що хтось хоче схитрити і привести того, хто вчора вже був, так не вийде. Да, давайте стаємо парами.
Окей.
Стаємо парами, хто привів друга і хто, е, хто вже був вчора.
Окей. Окей. Окей, дивіться, всі, хто привів друга, стають сюди. А хто вперше сьогодні прийшов, стають тут. Хто вперше прийшов, стають тут. Е, всі наставники, мені, е, дівчата, четверо людей, мені треба допомога. Окей. Є? Окей, ви, ви отримали цукер, е, ви е, вперше прийшли? Хто вперше за них голосували? Окей. А ви знаєте, що мені сказав тільки що Марк? Це що?
В одної дівчинки.
Що ми зрозуміли? Те, що вони вдвох пішли шукати батька, так? І завтра ми дізнаємось, чи знайшли вони, чи ні. А зараз ми хочемо вам сказати оголошення. Якщо ти приведеш завтра друга, ти нового, як- якого ще не було в таборі, то ти отримуєш подарунок, окей? Зрозуміло, як сьогодні.
День народження привітали, правда ж? Так, то давайте зараз разом привітаємо, а і помолимось. Давайте скажемо. Дорогий Небесний Отець,
Дорогий Небесний Отець,
дякуємо тобі за Машу.
дякую тобі за Машу.
Ми молимося,
Ми молимося,
щоб ти її оберігав
щоб ти її оберігав
і щоб її мрії здійснилися.
щоб її мрії здійснилися.
І те, що вона хоче зараз,
І те, що вона хоче зараз,
що ти хотіла? Зустрітися з сестричкою і да.
сестричкою,
Повторіться, зустрітися з сестричкою.
зустрітися з сестричкою.
Боже, ми віримо,
Боже, ми віримо, що ти можеш це зробити.
що ти можеш це зробити. Ми віримо,
Ми віримо, що сьогодні
що сьогодні ти зробиш для неї щось особливе.
ти зробиш для неї щось особливе.
І будеш з нею все життя і всю вічність.
І будеш з нею все життя і всю вічність.
Амінь.
Амінь.
Давайте оплески. У нас є ще
Брат, аккуратно.
Яка твоя найбільша мрія? Так, так. А що б ти хотіла собі такого класне таке на твоєму житті там?
Эй, так и заплакать можно.
Там пригнуть, пригнуть з парашуту. Що типу такого є в тебе? Або поїхати на океан.
Поїхати до своєї сестрички, якій скоро буде один.
Ви, зрозумі... Ви зрозуміли? І так, перше виходить Д Н Д. Д Н Д, готові? Сюди, це, оце танцпол, окей? Yes, ні, давай. О. Всі повторюють, можна? Давай, давай можна пару рук, пару ручок. Всі, всі, всі. Окей, окей, Давайте повторюємо всі за ними. І так, пінгвінки. Наставники теж, давайте, чуєте? Окей. Наставники всі стають. Давайте, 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 всі-всі.
Вірш дня. І вам треба вірш дня не то, що Дашечка, Дашечка, не то, що Дашечка сама якось і ви такі, да, класно, окей. Ні-ні, а вам треба всім разом. І дуже класно, якщо будуть якісь рухи. Ось таке, ви зараз знаєте. І на, ко- і на кожну станцію ви, вас перевіряють, і поки ви не зможете це все класно разом зробити, ви не починаєте.
Що віддав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Дякую, Івана три шістнадцять.
Ісус жив досконале життя. Він прийшов з небес на землю і жив так, як не жили інші люди. Його відрізняло від нас те, що в нього не було жодного гріху. Він був досконалий. І він був зі звичайними людьми, не з якимись там крутеликами, знаєте, а з звичайними людьми він допомагав бідним, він зцілював хворих, він був сином Бога, тому Да. Окей, давайте зараз прочитаємо його всі разом. Guys, готові? Давайте всі разом прочитаємо. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина, єдинородного сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять.
В мене його немає.
Хлопче, ну яка ж родина без батька? Коли ти віриш в те, що Ісус зробив для тебе, його батько приймає тебе як свого сина.
В мене є батько? Скажіть, де він?
Він вже чекає на тебе в дворці. Не затримуйся, він так хоче тебе побачити.
Отакої. Дякую вам! Ніби все навколо інакше. Всередині є стремління мати відносини з батьком. Я відчуваю, він поряд. Я нарешті дізнаюсь, хто я. О, стріла. Чого це вона лежить без діла?
Краще стій на місці, чужеземець. Христа, ми всі діти Божі. Галатам три двадцять шість. Хорошо, але тепер давайте гучніше і без слів, да? Готові? І тож через віру в Ісуса Христа ви всі діти Божі. Галатам три двадцять шість. Я бачу, що хтось не говорить. Ви вивчили. Тепер я не буду говорити своїм гучним голосом, будете говорити ви. Готові? Буду тільки показувати. Так, раз, два, три. Тож через віру в Ісуса Христа ви всі діти Божі. Галатам три двадцять шість.
Повільно! Ручки, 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 лікті, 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 дубця, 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 плес, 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 молодці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Плес. Танцюємо! На дотик.
Такий.
Не потрібно цього робити, я свій.
Менше слів, парубок, я девора. Один шаг ліво, вправо, і ти труп. Я задаю питання, ти відповідаєш. Спробуємо ще раз. Хто ти такий?
Я Тимофій, прийшов сюди з царства темряви і.
Все зрозуміло, досить. Ти чужий. Ото і видно. Подивись на себе, на свої одежі. Хоч би вмився, підняв руки швидко, щоб я бачив.
Звідки в тебе паспорт?
Дали там.
Я на нього заробляла важкою працею, а тобі просто його дали? Несправедливо! Ти що, особливий? Самий кращий?
Ні, я звичайний хлопець. Я взагалі-то сирота. Але мені сказали, що мене чекає батько, який любить мене, і я повірив.
Батько? Я чула, що він суворий. Він вимагає бути ідеальним. Тому я так важко працюю тут.
Ти його бачила?
Ні, йому нема діла до нас.
Це неправда. Істина в тому, що він віддав за нас саме дорогоцінне, свого Сина Ісуса, щоб ми були з ним. У мене не було батька. І якщо є можливість бути з Небесним Отцем, я все для цього зроблю.
Брат, я би так хотіла, щоб це було істиною, те, що ти говориш.
Я є шлях, істина і.
Ти чув це?
Так! Ти знаєш, де може бути отець?
Так, але...
Нарешті все стало на свої місця. Наші герої прийшли до дворцю, де їх чекає батько король.
Слухай, вибач мене, що я так до тебе ставилась.
Я, звісно, був наляканий, але я пробачаю тебе, сестричко.
Дітоньки мої, нарешті, я так сумував за вами. О, так. Так. Е, якого кольору? Да, якого кольору? Не підказуйте. Е, ще раз, якого кольору? Неправильно. Вони неправильно підказали тобі. <laughs> Був червоний був. Так, наступний. А, він побачив. О, так. Так. Е, якого кольору? Да, якого кольору? Не підказуйте. Е, ще раз, якого кольору? Неправильно. Вони неправильно підказали тобі. <laughs> Був червоний був. Так, наступний.
Ні, жовта, жовта гучніше була. Давайте, е, команда жовтих, як ваша назва? Шукачі загубленої корони. Давайте привітаємо їх оплесками. А потім зелена буде, бо вони, вони теж дуже, дуже активні. Молодці. Але ви, ви щось не всі кричали. Так, хорошо. Всі вийшли? Ти, ти Віка? Ні, а, ти оранжева. Клас. Але не з усіма встиг поспілкуватися. Ну що?
Народ, хтось хоче взяти мікрофон? Да? Будеш, будеш говорити? Добре, ми зараз хочемо розповісти вам дуже класний вірш з рухами. Тому попрошу, будь ласка, кожну увагу. Раз, два, три. Мікрофон, мікрофон, мікрофон. Бо вірить в Ісуса дітьми Божими. Галатам три, два. Давай ще раз. Давай. Раз, два, три. Бо через... Раз, два, три, поїхали. Бо через віру в Ісуса Христа ви всі діти Божі. Галатам три, двадцять.
Молодці! Молодці! А зараз я хочу, щоб на цю
Так робить, що би кортіло учинити добре діло.
І ось уже перший мороз торкається віконечка, повітря наповнюється запахом зими, а ми з ніжністю перегортаємо сторінки спогадів про літо. Це літо подарувало нашим вихованцям неймовірні емоції, тепло сердець, нових друзів і віру в те, що світ наповнений добротою. Ми щиро дякуємо всім, хто допомагає, підтримує і хто був поруч і робив це літо для діток особливим. Ваші добрі серця – це промінчики світла, які гріють навіть у найпрохолодніші дні. Хай попереду буде ще багато таких теплих, приємних моментів, усмішок, подорожей, ігор і дитячих мрій, що збуваються. Дякуємо, що ви з нами. Підтримайте наш канал. Дивіться, коментуйте, діліться. Адже кожен ваш перегляд – це крок до більш щасливого дитинства. Разом ми творимо добро, разом ми родина.